Всім привіт! Ви не повірите, але в нас знову завірюха. Ось така у нас погода в кінці листопада. Я б сказав, що навіть для півночі України така погода для кінця листопада не є типовою. Це радше погода кінця січня, початку лютого. Ну, є те, що є. Я збирався на цих вихідних пройти по слідам чарівного гриба, але я бачу, що прийдеться відмовитись на декілька днів до покращення погодних умов. А тим часом у нас є заняття інші. Тим приємніше працювати у теплі та затишку. А я ось, поки, поки у нас така погода, вибираю черговий будиночок із точка, де я не вичищав осмій. Як так сталося, що я не вичищав осмій, я розповідав в минулих відео. Кому, якщо буде цікаво, я залишу під цим відео посилання на ролики із інформацією, як я залишив будиночки нечищеними та що я знайшов у будиночку, в якому вже були осмії. Те, що я знайшов у будиночку, в якому, в якому вже були осмії і були вони не вичищені, просто, просто вражає. Ну а зараз я із цієї когорти хочу обрати будиночок, в якому не були, не жили ще осмії. Я просто його повісив е, новим, цілим, але поруч із будиночками, де осмії були не вичищені. Ось такий будиночок теж, теж все запечатано дуже добре. Буревій посилюється, треба поспішати. Все дуже добре запечатане. І кому, кому історія цього експерименту цікава, може перейти за посиланнями під цим відео. Я там все детально розповідаю. Ну, а я зараз не буду, не буду забирати час у глядачів, одразу приступаємо до відкриття. До відкриття будиночку, який стояв на точку із нечищеними осміями, але сам будиночок був новий. Ну і ось так може виглядати трубочка на тих осмієводчих пасіках, де виводяться осмії без вичистки коконів попередньої восени. Як ви бачите, вся трубочка, вся трубочка з'їдена кліщами. Тут немає нічого іншого, ніж самі кліщі. Я мушу додати лише, лише те, що таким чином кліщі самі себе теж знищують, адже в цих трубочках немає жодної осмії, яка б могла б їх розповсюджувати, роз, розводити, розмножувати. Тож, тож всі осмії загинули, і ці всі кліщі, які спричинили загибель всіх, без винятку осмій, теж загинуть. Інша трубочка теж все не кліщі, але страшне і сумне і політичне. Мухи, пліснява та й кліщі, куди ж без них.
Як показує практика, в трубочках, які були в будиночках, які були на пасіках, які не вичищалися хоча б один раз, здорові кокони я вимушений, просто змушений вишукувати між вражених різними паразитами та хворобами. Ось тут є чотири кокони, які, які в принципі, можуть бути цілими. Все інше, все інше вбите. Ось така подібна трубочка, це еталон трубочки із будиночка, який, із пасіки, на які будиночки не вичищалися минулої осені. Це еталон. Я, я думаю, що багато хто цікавий це ось ми, ми бачимо мої попередні відео. Ті бачили, як, я, яка, як виглядає еталонна трубочка нормального будиночку. А ось так виглядає еталонна трубочка будиночку на пасіці, який не, вичис, не вичищався минулої осені. Це дійсно еталон. Кращих трубочок я тут не спостерігав. Ось такі трубочки набагато частіше зустрічаються, набагато. Ось тут в кінці лише два живі кокони. Тож такі трубочки зустрічаються набагато частіше, частіше, ніж ті, які я щойно показував. Ну і такі трубочки — це теж справжнє свято. Хоч і вісім коконів, але ж вони цілі. <laughs> Тож теж навіть із таких будиночків можна щось начистити. Звісно, що е, треба чистити в десять разів більше і в десять разів повільніше. Але, але щось та виходить. Виникає таке логічне запитання, звідки беруться трубочки, ті, які повністю забиті е, кліщами. Ось звідки, ось ця трубочка, вона не повністю забита кліщами, вона забита кліщами тільки наполовину. Але зверніть увагу, ближче до виходу кокони вражені личинками мухи. Далі йдуть кліщі. І в самому кінці, де не дотягнулося до них ніхто, де дотягся ті кокони цілі. Але ще буде відбуватися навесні, якщо я їх не вичистив би. Ось за цих коконів вийдуть осмії, вони будуть пророблювати собі вихід і по дорозі начіпляють просто величезну кількість, безмежну кількість кліщів самих різних, із різних, із різних комірок. І вийдуть уже набиті кліщами усі, як, як бродячі собаки блохами. Тож оці осмії, які будуть будувати нові, нові собі комірки, відкладати туди яйця, збирати пилок, вони кожну комірку будуть перезаражати кліщами, які будуть носити на собі все своє недовге життя. І наступного року буде Буде трубочка просто забита вся кліщами без жодного цілого кокона. Ось так. І такий весь будиночок без винятку. Є виняток еталонної трубочки, яку я показував, якщо її можна так назвати, і є винятки, коли трубочки забиті всі кліщами. Загалом картина ось така. Все, що вийде із останніх комірок, все буде наповнене кліщами. Тож я тепер сто відсотків знаю, що розбирати трубочки кожної осені це набагато швидше і економічно доцільно, ніж не розбирати і потім, і потім мучитися із ось такими ось трубочками, напівкліщами, напівосміями, незрозуміло що, а в більшості взагалі осмій живих можна не знайти. Ось такий експеримент. Дякую всім за увагу та терпіння.